Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з української землі. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 30 серпня 2024 року орієнтовно склали 613 тисяч 590 осіб особового складу. За добу ліквідовано ще 1200 росіян. Танків ворога знищено 8574 штуки, ще три за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили 16 тисяч 722 одиниці, 23 за добу. Артилерійських систем російська армія втратила 17 тисяч 572 штуки, за минулі 24 години 23 одиниці. Реактивних систем залпового вогню російської армії знищено 1175 штук, за добу ще одну. Засобів ППО вторая армія міра не дорахувалася 940 штук, за добу ще однієї. Літаків, які вже нікуди й ніколи не полетять, назбиралося 368 одиниць, а от гелікоптерів армії РФ збито 328 штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворог втратив 14 тисяч 453 одиниці, ще 84 минулого дня. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито 2556 штук. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 28 одиниць, а також знищено один підводний човен флоту РФ. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила 23 тисячі 763 штуки, 57 за добу. А спеціальної техніки ворога спалено 2967 штук, за добу ще дві. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!